Тоді вони вже звертаються до нас через декілька років після цього. Та, і видалити це все це просто неможливо.
Року слідчий суддя Дарницького районного суду Кириченка за участю слідчого відшкодування та вилучення відеоапаратури, оптичний диск е, такий-то з відеозапис.
Вы же не имеете права снимать.
Вас никто лицо не будет.
Ну, он меня снимал только что лицо.
Да, лицо никто не будет ваше снимать. Ваше лицо не будет.
Ну, будете потом по телевизору показывать.
По телевизору никто ваше. Вот сюда вот рукой просто покажите. И скажите.
Ну как, по скайпу общаться с людьми.
Мгм, не понял. Так, а что тут?
Юрий, да? Вы здесь проживаете?
Ну, временно. В журналів, блокнотів, фотокарток і записників одягу та порнографічної індустрії. Е, Мобільних телефонів.
Добрый день. Третья, первая минута.
Максимум, что могут попросить, это э, раздеться. Ну и то это как бы не обязательно. Сразу было оговорено, что, что ты делаешь то, что ты хочешь. То есть если ты не хочешь раздеваться, ты не раздеваешься. Если ты хочешь, тогда только, ну, как бы имеешь право, никто никого ничего не заставляет.
А в приватном чате какие условия? Туда входа, оплатный он, не оплатный?
Оплата, оплата.
Сколько стоит минута приватного чата?
Вы знаете, на разном сайте по-разному. Э, Где-то э, два с чем-то доллара, где-то так. Где доллар? Я вот еще, ну, как бы вам не скажу. Можете посмотреть.
А как давно вы здесь работаете?
Недели три.
Недели три. А как часто вы за эти три недели общались в приватном чате?
А, Я вам скажу честно, когда первый раз сюда приходишь, то есть когда ты новая модель, э, приватных чатов больше, ну, это где-то, наверное, ну, раз пять, а потом они фактически, ну, так, на нет спадают. Ну, лично у меня.
Наверное. Наверное.
Я, я могу, я могу.
Нет.
Мы, мы такие, мы не будем забирать у вас деньги. Какая разница, где вы.
Ладно, тоді добре.
Мы знаем, что здесь вы заработали.
Було встановлено групу осіб, які на території міста Києва організували студію, де дівчата в онлайн-режимі розповсюджували продукцію порнографічного характеру. На проведеними заходами нами було встановлено близько п'ятнадцяти дівчат, які орендували оцей от будинок, і в якому знаходиться близько восьми студій, де дівчата в онлайн-режимі орієнтували свою діяльність на іноземців та за грошові кошти розповсюджували продукцію порнографічного характеру. Нами в ході слідства було задокументовано факти безпосереднього розповсюдження, а також отримання грошовим коштом нашими громадянками за Дане розповсюдження протиправного контенту. Підшукували дівчат за допомогою різноманітних ресурсів мережі загального доступу інтернет, а також різноманітних соціальних акаунтів, таких акаунтів, які на соціальній мережі ВКонтакті, а також так зване сарафанне радіо. Дана онлайн-студія з показів дівчат, яких ми наразі встановили на даній студії, вони працюють близько шести місяців. І дівчата, ті, які раніше працювали, вони безпосередньо пропонували дані послуги своїм подругам та говорили, що це один із найлегших способів заробити кошти. Клієнтами отримання даних сексуальних послуг були, порнопослуг були іноземці, і вони сплачували від десяти доларів за кожну хвилину приватного спілкування з громадянками, які за допомогою онлайн-чатів з ними переписувались та виконували будь-які їхні сексуальні забаганки. Дівчата з даного від даних грошей отримували від сорока відсотків. Решта частина йшла тим організаторам, які безпосередньо орендували дану будівлю, забезпечили її інтернетом та комп'ютерним устаткуванням, а також підтримували дану діяльність даної онлайн-порностудії. Слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за статтею розповсюдження порнографічної продукції каналами мережі загального доступу інтернет, це стаття триста перша Кримінального кодексу України. Однак організатори будуть притягуватися в подальшому до відповідальності за даною статтею, а також за статтею щодо утримання місця розпусти. Це стаття триста друга Кримінального кодексу України.